У Полтавському національному педагогічному університеті впроваджують найновітніші педагогічні технології. Студенти навчають викладачів робити селфі. Цим досвідом вони діляться із майбутніми абітурієнтами, які завітали на День відкритих дверей. А якщо серйозно, то цього року в університеті додалося кілька сучасних спеціальностей.
Ми цього року вводимо ще нові спеціальності: магістратуру із проєктів, магістратуру із педагогіки вищої школи, спеціальність здоров'я зберігання.
Багато батьків, які прийшли з дітьми на День відкритих дверей, самі закінчували цей виш. Щоправда, тоді ще вони отримували дипломи Полтавського державного педагогічного інституту.
Я сама в 1983 році закінчила Полтавський імені Короленка філологічний факультет. Я до цього часу викладаю в школі українську мову і літературу. Я в новому корпусі вперше, тому що я тоді, коли закінчувала, я заочно закінчувала, то ще в новому корпусі не було. То для мене все нове тут.
Все моє життя тут пройшло майже. Мені тут дуже подобається, тут гарний колектив, гарний ректор.
Цього дня найбільший успіх серед абітурієнтів мав факультет філології та журналістики.
Нас цікавить факультет філології та журналістики, так як я з малих років люблю писати, мене зацікавив саме цей університет.
Найактивніше із самого ранку проводив екскурсії потенційним вступникам і студентський декан факультету філології і журналістики.
Вони такі цікаві, очі в них горять, видно, що люди бажають знань, видно, що вони хочуть чогось більшого досягти.
Досягають більшого студенти педагогічного не тільки в навчанні, але й в суспільно важливій діяльності.
Вони активно виступають волонтерами, як збирають речі, продукти, найрізноманітнішу допомогу учасникам АТО, дітям-сиротам.
Ми вчора із студентами факультету розпочали плетіння сітки для Азову розміром 15 метрів.
Кожного року виш, який щойно відсвяткував сторічний ювілей, випускає близько тисячі молодих спеціалістів.